Студентів Вінницького національного технічного університету.
Зачитує урочисту обіцянку першокурсниця Віолета Комаркова.
Ставши студентом Вінницького національного технічного університету, перед лицем викладачів, батьків та студентів урочисто обіцяємо виконувати вимоги статутів Вінницького національного технічного університету, суворо дотримуватися правил внутрішнього розпорядку університету. Обіцяю!
Обіцяємо!
Вчасно та наполегливо виконувати усі академічні завдання, збагачувати себе знаннями для блага України, стати професіоналами своєї справи. Обіцяю! Поважати своїх викладачів, усіх працівників університету, товаришів по навчанню. Обіцяю! Брати активну участь у науковому, громадському та мистецькому житті університету. Обіцяю! Ні за яких обставин не зрадити своїх вчителів, друзів, колег. Завжди бути вірними ідеалами істини, добра та краси. Обіцяю! Бути гідним високого звання студента Вінницького національного технічного університету. Обіцяю! Обіцяю! Обіцяю!